Оцінивши масштаби аварії, спеціалісти винесли попередній вердикт. На її ліквідацію потрібно не менше 2 тижнів. Залишити місто без води на такий період керівництво та комунальні служби не могли. Уникнути тривалого ремонту колектора вдалося завдяки значній допомозі ОПЗ та порту Южний. Ці підприємства надали практично всю необхідну техніку. Самоскиди, мобільний підйомний кран, екскаватор, КАМАЗ. В цілому 9 одиниць техніки для ліквідації наслідків пригоди виділив порт Южний. Крім спеціалізованого транспорту, на аварійну ділянку цілодобово навідувалося більше спеціалістів цеху водообробки ОПЗ.
Здесь есть начальник ЦВО, есть начальник отделения, мастера. Здесь есть мастера из автотранспортного цеха. Довольно много техники, промывочная машина, водовозка в больнице наша воду раздает, значит, экскаваторы, кран, площадка для вывоза и так дальше. Ну, мы довольно большое количество техники дали. Дали все, что надо для того, чтобы побыстрее устранить эту довольно серьезную аварийную ситуацию.
Не залишилися осторонь і приватні підприємства. Фірма «Акваспецбуд» із власної ініціативи долучилася до ремонтних робіт. Коли було прийнято рішення щодо будівництва тимчасового колектора, підприємство надало 700 метрів труб, які оперативно були доставлені на місце аварії. Разом зі спеціалістами ОПЗ працівники «Акваспецбуду» виконували роботу з монтажу тимчасової каналізаційної труби.
Они сами предложили услуги и выделили за свой счет и вот эту напорную трубу, которую мы сварили. Это был первый рукав обводного канала, который мы сделали. Они дали свои насосы, они дали свое оборудование. Тут же подключился Одесский припортовый завод, который выделил бригаду, которая смонтировала шкафы, там, рукава, необходимое оборудование, задвижки, там очень много оборудования, которое, ну, мы сделали мини-насосную, фактически новую. Я вам скажу, что по тем расчетам, которые планировалось сделать обводной канал, по тем нормам, по тем, что говорили мне строители, требовалось где-то порядка 36 часов для того, чтобы сделать эту работу. Фактически мы выполнили эту работу от момента начала работы до пуска 12 часов.
Міські підприємці також надали посильну допомогу. На аварійну ділянку люди привозили воду, їжу. Один із підприємців запропонував свій власний екскаватор. Ремонтні роботи на місці аварії ще не закінчені. Попереду будівництво нового колектору. Проте консолідація комунальних служб, підприємств та жителів міста допомогла уникнути більш масштабних наслідків та провести оперативний ремонт у найкоротший термін.